Вітаємо! Сьогодні в нас детальний розбір восьмої глави з книги «Уроки, засвоєні в тестуванні програмного забезпечення». Говоримо про управління проектом тестування. Спробуємо виділити ключові ідеї, як ефективно цим керувати, особливо, враховуючи, наскільки це пов'язане з розробкою.
Так, вітаю. Управління тестуванням – це справді така, знаєте, специфічна штука. Глава якраз наголошує, що це скоріше сервіс для проекту. Не стільки контроль, скільки саме сервіс. Це, власне, і є та ключова ідея, яка все змінює.
Сервіс, а не контроль. Цікавий погляд. Зазвичай же як? Тестування – це контроль якості, так? Що тоді змінюється, якщо ми дивимось на це як на сервіс?
Ну, по-перше, змінюється сама роль команди. Вони не поліція якості, розумієте? Вони стають постачальниками інформації, цінної інформації. Їхня робота – знаходити баги, так, але й оцінювати ризики, давати дані для рішень. Вони керують своїм, так би мовити, підпроектом тестування. Цей підпроект реагує на потреби розробки, а не намагається її контролювати зверху.
Ага, тобто більш гнучко реагуючи на ситуацію. Це, мабуть, пасує до реальності, де проекти рідко йдуть за планом. Автори ж теж пишуть, що зміни – це норма, навіть пізні зміни. Як цей сервісний підхід тут допомагає?
А він, власне, змушує постійно говорити про компроміси. Будь-яка зміна, особливо якщо вона пізня, вона ж б'є по балансу. Функціонал, надійність, час, гроші – все це пов'язано. Задача тест-менеджменту не просто погодитись на зміну, а показати її ціну. Що ми втрачаємо, що здобуваємо, встигнемо зберегти якість, чи доведеться чимось жертвувати.
Тобто це про прозорість наслідків.
Саме так, прозорість. І це дуже видно, коли порівнюємо різні моделі життєвого циклу.
Маєте на увазі водоспад проти гнучких підходів?
Так, класичний водоспад він часто ставить перед вибором наприкінці. Або реліз вчасно, але з багами, або фіксимо баги, але зриваємо дедлайн. Надійність проти часу. А гнучкі ітеративні моделі вони частіше протиставляють функціонал часу. Тобто, якщо не встигаємо, то скоріше випустимо менше фіч, але стабільних.
Зрозуміло. Це може бути зручніше для тестування, так? Поступове нарощування.
Може бути так, але ключове – розуміти обмеження і компроміси саме вашої моделі у будь-якому разі.
Гаразд. Якщо тестування – це сервіс, який адаптується, то як це виглядає от у щоденній роботі? Як взаємодіяти з розробниками? Які поради дає книга?
Комунікація. Проактивна комунікація – це ключове. По-перше, автори радять не соромитись просити про речі, які полегшують тестування, так звані testability features.
Це щось типу додаткових логів чи інструментів діагностики?
Саме так. Або якісь тестові режими, хуки.
По-друге, дуже важливо чітко домовлятись про графік отримання білдів, щоб був ритм. І, звісно, використовувати димові тести, smoke tests. Швидка перевірка, білд взагалі живий чи ні.
А що робити, якщо не живий? Книга щось каже.
Каже, і це досить смілива порада. Іноді варто відмовитись тестувати нестабільний білд.
Відмовитись – це ж може загострити стосунки.
Може, якщо це зробити ультимативно. Але ідея в тому, щоб аргументувати. Дивіться, цей білд настільки сирий, що тестування зараз – це марна трата часу для всіх. Давайте почекаємо стабільнішу версію. Це ж теж частина сервісу – економити ресурси команди, не лише свої.
Логічно. Це підводить до питання інформації. Якщо документація – це не все, то де ще шукати знання про продукт?
Всюди, от буквально всюди. Автори наполягають, використовуйте різні джерела. Говоріть з розробниками, з аналітиками, з підтримкою, дивіться старі баг-репорти, попередні версії. Якщо є можливість, заглядайте в код, використовуйте сторонні інструменти аналізу.
Тобто формальні документи – це лише, так би мовити, вершина айсберга.
Точно. Чим більше різних джерел, тим повніша картина, і тим краще сервіс може надати команда тестування.
Окей, адаптація, комунікація, пошук інформації. Все це звучить дуже гнучко. А як же планування, оцінка термінів? Це ж класика менеджменту.
Ну, глава якраз підкреслює, що оцінки мають бути реалістичними. І є важливий момент. Найкращу оцінку дасть не менеджер згори, а той, хто безпосередньо буде виконувати завдання – конкретний інженер.
Це здається очевидним, але часто ж буває інакше.
На жаль, так. І ще один ключовий момент щодо завершення тестування. Воно закінчується не тоді, коли все протестовано, бо це неможливо, а тоді, коли зібрано достатньо інформації. Інформації для того, щоб клієнт чи керівництво могли прийняти обґрунтоване рішення – випускаємо чи ні. Ось це мета.
Тобто фокус на інформацію для рішень, а не на формальному покритті якихось списків.
Саме так. Інформація – це і є головний продукт сервісу тестування.
Отже, якщо спробувати підсумувати, глава 8 про управління тестуванням – це виходить про гнучкість, про сервісний підхід, про постійну комунікацію і про те, щоб давати цінну інформацію для прийняття рішень, а не просто слідувати плану чи контролювати.
Абсолютно вірно. Це такий постійний танець, балансування. Між технікою, менеджментом і, знаєте, людськими стосунками, успіх в адаптивності та розумінні контексту конкретного проєкту. Нема універсальних рецептів.
Дякую, це було дуже змістовно. І наостанок така думка з книги для роздумів. Урок 182.
Чудове планування тестування робить пізні зміни легкими. Зазвичай зміни – це ж головний біль. А як так спланувати, щоб оці неминучі зміни сприймались, ну, не як катастрофа, а як просто частина роботи, з якою легко впоратись? Залишимо це питання відкритим. Дякуємо за увагу.